Я вже рухаюсь в барбершоп. Сьогодні мій перший робочий день буде в американському шопі, і мені не стрьомно, я просто в предвкушенні. В предвкушенні того, що буде в США. Знаю, що цей барбершоп знаходиться в Єврейському районі. Мені сказали, який в мене прайсний цінник буде. Ну і це, напевно, вся інформація, яку я знаю. Мені спочатку сказали також, що таймінг буде <laughs> 30 хвилин. Я сказав, що для мене це прям люто. І для того, щоб мені вийти в таймінг 30 хвилин, треба трошки часу. Пояснив, що я останні 3 роки взагалі майже не стриг, і стриг тільки на якихось майстер-класах та виступах. Тому це буде дуже цікаво. А ще також додам, що мені сказали про дрес-код. Дрес-код – це максимально чорний одяг, ні в коєму випадку не повинно бути шортів. Да, ні в коєму випадку не повинно бути шортів. Ми знаходимося в Майамі, я вважаю, що це максимально правильно. Якщо ми беремо правильні елементи сервісу, то голі колінки у чоловіків — це ніколи не було сексуально і ніколи не було етично. Тому я вважаю, що це правильно. Мої очікування. Я, напевно, нічого не очікую, крім крутого гарного дня, тому що це будуть нові знайомства. Це взагалі все нове <laughs> на новій мові, зовсім інші клієнти, зовсім інші потреби. Це круто. І це, напевно, в першу чергу визов самому собі, тому що за останні <laughs> декілька років в Україні я чую, що всі демотивовані, навіть до війни. Не було бажання працювати над собою, дуже багато майстрів демотивованих, все складно, клієнти не ті, косметику не купляють. Я знаю, що все може бути по-іншому. І от мені б дуже хотілося б собі кинути виклик, коли ти можеш зайти в барбершоп, там, де тебе ніхто не знає, ти не знаєш мову, ти адаптуєшся під час роботи, адаптуєшся під ринок, під нових клієнтів, вчишся сервісу на іншій мові. А це також зовсім інший момент. Тому повинно бути дуже цікаво і круто. Я сьогодні зі своєю новою сумкою. Запакуємо в наш грязний Wrangler. Альонка взагалі каже, що Wrangler таким повинен бути. Ну, я не буду спорити. Сумка, звісно, максимально зручна. Ділов-то. Кажу чесно, то поділюсь відкрито, переживань в мене ніяких немає. Я розумію єдине, що це англійська мова, на якій ми будемо спілкуватися, але в мене вже начебто виходило. А вже ж треба вчити мову кожен день, продовжувати і вчити, що ми кожен день робимо. Але, типу, в цілому, мені здається, що відносно непогано виходить. Ще, коротше, покажу. У нас зламався ця прискалка з омивателем, коротше. І от я лобове мінеральною водою поливаю, щоб мені хоч щось видно було.
Треба, коротше, вихідний день з'їздити, вирішити цей момент, але треба вихідний. Хотів взагалі в паркінгу познімати круті тачки, але я зрозумів, що люди, які на крутих тачках їздять, вони з самого ранку працюють. Тому, коротше, круті тачки будуть ввечері, напевно, коли буду їхати з роботи. А ще один з моментів, я забув кульок з фруктами собі. <laughs> І вон стоїть моя кохана дівчина, яка мені несе мої фруктики. Декілька днів назад мені набрали хлопці, які тут живуть, вже працюють барберами, точніше написали в інстаграмі і сказали, що ти там цікавився теж там роботою, дізнавався, тут хлопцям також треба їх підтримати, вони там у відпустку йдуть, і там до відпустки готові з тобою ще один день попрацювати, щоб тебе в курс справи вести. Ти готовий? Ну, якщо чесно, в мене було дуже багато задач, у нас зараз екзамен батл проходить, але я вирішив, що я краще не буду відмовлятись від цього моменту, тому що в мене зараз нема ліцензії, знайти, ну, якби роботу без ліцензії. Не в усі барбершопи візьмуть, далеко не в усі. Точніше, мені сказали, що є декілька шопів, які беруть без ліцензії, але сказали, що це не ті шопи, в яких хотілося б працювати. Ось, тому втрачати таку можливість мені не хотілося, а вже ж я ж за неї взявся. А по поводу батлів буду вже вночі робити. Все, що я знаю, що цей барбершоп знаходиться в єврейському районі. Мені сказали, що це такий мажорний, типу, єврейський район. Сьогодні там якесь свято, у нас буде відносно короткий день. Ми працюємо з 10 до 5 вечора. Ну, я на роботі хочу бути десь в 9-9:15, треба розкластись. Ну, як завжди, знаєте, ці барберівські справи, вони дуже важливі. <laughs> Їхати в барбершоп мені приблизно біля 40 з чимось хвилин. Я вже виїхав на набережну. Ну, це так можна назвати, і он валимо вдоль океану. Тому через півгодини повинен бути в шопі. Ну, я вважаю, що це не дуже далеко, тому що Флорида, вона дуже сильно розтягнута сама по собі. І їхати там до години на роботу, я думаю, що це вполне нормально. А вже ж, напевно, хотілося б працювати поближче додому, так, щоб вийти прямо от як в Києві, знаєте, так, два шаги, типу два рази впав і ти на роботі. Але гарного потрошку, робота є, і це вже добре. <laughs> Тому я радію, тому що мене вже пригласили в барбершоп. Вважаю, що для Флориди та для Майамі там їхати на роботу 40 хвилин, годину, ну це норма. Плюс, коли ти їдеш в Майамі, просто тут можуть їхати не швидко, але тут завжди всі їдуть, ти не стоїш в заторах. Ну, напевно, в 5-6 вечора я буду їхати з роботи, можливо, я свою думку поміняю, <laughs> але ми подивимось.
Watch me do my thing, get lost into my singing. Hot like New Orleans and Cosby crew and jeans, yeah. They're not awake and sterile on Vacant, living in conditions of the motor matrix. Only bare rounds on a proper naked. Only point I made with the bullet was on paper. Ain't here to fight, some to fuck around with the spouse. Rather light your movie, burn it down with the house. Get your heart from the groove on account of the bounce. And look a like Tom Cruise up or down on the couch. Status never mattered, ever acted, ever.
Ще також додам, що тут будь-де всі парковки вони платні, і якщо ти йдеш на свій там робочий день, який там триває 10-11 годин, то ну, тобі придеться заплатити за це, ну, напевно, що не менше там доларів 20, може там 30, в залежності від того, де будеш паркуватися. Мені керівники сказали буквально от останній раз, коли ми розмовляли, що у них є безкоштовний паркінг. То ми будемо намагатися сьогодні припаркуватись безкоштовно, щоб не платити гроші, бо це ж чайові, які ми заробляємо так само. Зрозуміло, що вони відбивають паркінг, тут чайові залишають дуже гарно. А більша частина клієнтів, якщо вони задоволені залишаються, то 20% від чеку вони обов'язково залишать. А ще одна дуже цікава тема, яка мені прям нереально подобається, багатьох вона дуже дратує. Я навіть на Ютубі бачив відоси деяких хлопців, які казали, що вони саме через це поїхали. І що ж це за момент? Це про те, що чайові тут обов'язково, ну не те, що вони обов'язково включені, але обов'язково тобі пропонується залишити чайові завжди. І пропонується виключно 10, 15 і 20%. Зрозуміло, що ти можеш типа, як кастом типа, зробити і вибрати будь-яку суму, яку ти хочеш, але в цілому тут завжди пропонують. І багатьох людей це дракони, типу, чого це мене заставляють це робити, чому я мушу. Але я вважаю, що це прям круто, особливо, якщо ми кажемо про сферу обслуговування, то якщо людям не нагадаєш, не скажеш, то вони і гроші не залишать. А ми ж за счет чайових отримуємо теж непоганий відсоток нашої зарплатні. Тому для нас це важливо. <laughs> Тому якщо нас дивляться клієнти, не забувайте залишати чайові, якщо ви задоволені. Те, що ви кажете, там кращий барбер в світі, а потім розвернулися і пішли. Я шуткую, це доля шутки, я ні у кого не вимагаю чайові. <laughs> Я не намікаю, щоб їх залишали, кожен залишає, як вважає за потрібним. Чайові – це на вибір самої людини, тому це просто була шутка. А вже ж кожному барберу приємно, коли йому залишають чайові. Це як не менш увага, неважливо навіть яку суму ти залишиш, типа, но це просто увага, да, що тобі сподобалось. Ні, вже ж, якщо, напевно, у нас в Україні гривню чи 5 гривень покласти, за які ти навіть в метро не проїдеш, то <laughs> це, напевно, засмутить майстра. Але в цілому ви мене зрозуміли. Так от виглядає вулиця, на якій у нас шоп знаходиться. Це вже наші клієнти, вон стоять, чекають. Ми тільки що з ними спілкувалися. Отак виглядає наш барбершопчик. Ладно, це не барбершопчик, а це барбершопчик.
Зараз 9:30, я якусь частину інструменту розклав. Вирішив вийти взяти каву собі, тому що зранку плотненько поїв, розумію, що навряд чи в мене буде час ще сьогодні попити каву, тому поки в мене 20 хвилин ще залишилося, точніше 25 до початку робочого дня, сходимо, візьмемо собі каву і після цього підемо розкладати інструмент. І в цілому дуже цікаво, я постараюся сьогодні показати інструмент, яким працюють також тут майстри, є деякі девайси. Дуже цікаві. В цілому, взагалі, барбершоп заточений під дуже швидкі стрижки для того, щоб заробляти гарні гроші. Тому над якістю, над сервісом та якимись допослугами тут не сильно тремтять. Тут в цілому за те, щоб ти стриг швидко і заробляв багато. Наскільки багато? Подивимось, що то можна заробити з нашим таймінгом. Не встиг зняти, як оцей варан здоровий, коротше, бачите, такий розпушений без хвоста. Він тільки що вон хірячив отого варана. І у них така драка тільки що була жорстка прям. Де він там? Ось, дивіться, пішов вальяжно. Так, друзі, отак от виглядає барбершопчик. Це людина, яка мене запросила. Чудова людина з України. Виглядає дуже стильово, дуже круто. Зараз почнеться робочий день, я вам ще покажу атмосферу. Якщо хто з клієнтів буде не проти, можливо, одну-дві стрижки якихось зможу показати. Тут ще є зал з манікюром, педикюром. Тому якби тут барбершоп, а тут як жіночий зал. І так, стосовно прайсу, дивіться. Стрижка тут коштує $40, якщо це буде стрижка з бородою, це $50, сама стрижка 20, дитяча 35, Seniors Haircut 35, це для пожилих людей, Hot Towel Shave, це як у нас королівське гоління, воно коштує $40, але цього майже ніхто не робить, ну, іноді погоджуються на це люди, але загалом це навіть без шейвера. Я нагадаю, що ми в єврейському районі стрижемо, і тут взагалі по вірі чи ще по якимось моментам їм не дозволяється чи голити, чи використовувати шейвер. Ну, коротше, у кожного свої моменти. Ось, Shape Up – це $10. Це просто підрівняти от форму, да, зробити цю окантовку, про яку я кажу. Тобто, <laughs> якщо ще поведетесь на провокацію, то ще і taper будете робити. Ось Shape Up і Beard, ну, типа, це $25 і waxing 10. Ну, типа, воск з вух та носа, як ми завжди робимо. Приблизно 25 хвилин ми попрацювали з філіровочною бритвою. Навіть не прийшлося сильно допрацьовувати вирізання, бо текстура вийшла дуже гарна.
В такій атмосферці працюємо. Ви не забувайте ставити лайки, залишати коментарі, підписуватись на канал, обов'язково ставте колокольчик для того, щоб бути в курсі усіх наших наступних роликів.
Has a 2-2, you know, has their own bathroom, their own shower and bed. Just stay with me for like until you find something to rent.
Да, бачите, одразу типу такс виходить, а потім, коли розрахунок нажимаєш, воно показує і пропонує от типи, про які я вам казав. Тому чайові тут залишають частіше. Поділюсь ще одним робочим моментом, який тільки що відбувся. До мене також прийшов клієнт, він прийшов без запису. Сказав, що з вулиці, я побачив, як її чорна бронірована тачка під'їхала. Чому броньована? Ну, це дуже легко впізнати, тому що коли відкриваються двері, а вони як тупо 5 дверей у машині по ширині, то одразу зрозуміло, що вона броньована. Ну і коли людина виходить, відчуває, типу, людині двері, то зрозуміло, що машина, напевно, непроста. Ну, не суть. Людина підійшла, сказала, що треба швидка стрижка, типа, в мене є 20-30 хвилин, встигнеш? Кажу, да, встигну. Я подивився, що там, походу, був fade, він мені пояснив про fade, я начебто все зробив, але все почалось дуже цікаво, бо він почав мені казати так: спочатку бризгаєш, типу, водою, потім після води ти, типу, висушуєш волосся, після цього починаєш робити fade. Ну, я вже працював не один раз з тяжкими клієнтами, і для мене це невелика проблема, тому я вмію задовольняти таких клієнтів, сказав, взагалі без питань. Я спрею наніс воду, додав трошки солі для того, щоб підняти. Стрижка дуже схожа на flat top. Я кажу, типа, це flat top ви хочете? Ні-ні-ні, це не flat top. Я кажу, ну, типа, у мене, типа, в моїй країні це називається, типа, flat top. Ну, зрозуміло, що не в моїй країні це називається, але я йому, типа, так сказав. Він каже, ні-ні-ні, це не flat top, просто, типа, зверху треба там під десяточку зняти і так далі. Ось. Я під десяточку, ну, не зняв йому, тому що розумів, що, типу, воно точно буде дуже коротко. Я йому пояснив, що давайте я, типу, зніму максимально на пальцях, і якщо захочете коротше, то я зніму коротше. Я знімаю на пальцях, він каже, все, точно коротше, типу, не треба. Заборонив мені взагалі ножицями підрівнювати топ-зону по бокам, сказав, можеш підрівняти тільки во фріхенді. Я йому пояснював, що, типу, ну, <laughs> якщо рука дрогне, типу, то я кажу, краще, напевно, типу, ножицями підрівнювати. Я кажу, я зможу в будь-якому випадку, зроблю все, що ви хочете, але від того, будеш ти підрівнювати машинкою чи, типу, ножицями, гірший результат точно не стане. Він сказав, роби, як я сказав. Я зробив все, як він сказав, стрижка зайняла приблизно 20 хвилин, він розрахувався, це йому обійшлось $40 плюс такса, і він залишив $100 чайових. До чого я це? Самі вибагливі клієнти, вони з часом залишаються саме задоволеними клієнтами і стають самими щедрими клієнтами. Тому хватайтесь за кожного проблемного клієнта, за кожного напряжного і вчіться комунікувати з ними. Будуть і гарні чайові, і ви будете зростати з кожним таким клієнтом.
Тому прикольно. Сьогодні от останній клієнт мені соточку залишив, і передостанній, якщо не помиляюсь, чи 50, чи 60 доларів. І це ми кажемо тільки про чайові. Тут, якщо чесно, ніхто не заморачується з дезінфекцією інструментів. Я один після кожного клієнта йду мию насадки, дезінфікую, спеціально приніс свій прибор для того, щоб дезінфікувати весь інструмент, тому що тут дійсно барбери не заморачуються, і загалом типу, вони рахують, що це дезінфектор, типу, на всі випадки життя. У нас невеличка перерва, якраз всі закінчили, всі стрижки валили по хвилин 15-20. Тому дивимось Супербол.
Это кубинский кофе, называют колада. Это очень, очень сильный такой эспрессо с сахаром, без сахара, кто как любит. К нему идут такие маленькие шатики.
Ну, пахнет он ярко так. Такой отчетливый запах.
Конечно, потому что очень он очень такой крепкий. Сервируется как сервируется? Обычно кубинцы, они не пьют много, как мы, да, там ведрами кофе. Они себе берут между работой так чуть-чуть раз. Оп, налили. Давай. Вот так. Дай. Раз.
Прикольно. <laughs> Ничего себе. Блин, он сильно отличается. Вообще по-другому.
Ну, пойдет?
Да, вообще крутая штука. <laughs> Прикольно. І так, ще один момент, який би я хотів дуже відмітити, це те, що взагалі послуги тут в Штатах і у нас в Україні відрізняються. Якщо ми звикли, да, що у нас частіше всього не ділиться стрижка там на дитячу, чоловічу там і так далі, то тут вона ділиться. Дитяча стрижка, вона коштує дешевше, для мене це дійсно незрозуміло. Я думаю, що багато барберів мене зрозуміють, і я вважаю, що дитяча стрижка може коштувати навіть дорожче, <laughs> але ніяк не дешевше, ніж чоловіча стрижка, тому що є декілька моментів на це. Але в цілому тут, напевно, ще популярна така послуга, типу як підрівнює окантовки. Наприклад, якщо ти підстригся, ти можеш на протязі 2-3 тижнів прийти, наприклад, підстригти бороду і просто зробити окантовку. І це там, условно, коштує 15-20 доларів. І частіше всього люди один раз вони приходять, роблять повноцінну стрижку, а на другий раз вони вже коли приходять, вони платять 10-15 доларів і роблять чисто окантовку, ти їм там наводиш. А вже ж цим також користуються багато клієнтів, просять зробити фейдик, потім підтушувати. Ну, коротше, з такими клієнтами ми вже стикалися на один раз, але цей момент присутній. Сьогодні в нас такий красунчик.
Так, закінчився перший день, в мене був full. Я взагалі думав, що в мене буде більш лайтовий день, тому що та просто думав, що буде більш лайтовий день. А так вийшло, що в мене full. Тому пропрацювали от до максимуму. В нас ще там сидить в черзі людей 5-6, але сказали, що ми не можемо вже їх стригти, тому що сьогодні свято і ми обіцяли, типу, закритись раніше. Так що дуже прикольно, я, якщо чесно, кайфанув і круто. Ще один з моментів також, який додам, це стосовно відсотка. Мені запропонували 60%, на що я вже ж погодився. Один з моментів, про який я думав сьогодні перед тим, як їхав на роботу, мені Альона спитала: "Ти взагалі переживаєш?" Я сказав, що ні, навіть на 1% не переживаю. Але я переживав за свою англійську. У мене англійська не дуже гарна, але термінологію я підвчив гарно. See you later, bro.
Is that a YouTube video?
Yep, it's YouTube video.
Actually, can I be in it?
Yep.
Oh, what is it? What is it?
<laughs>
Are you recording your first haircut day? Is today your first day?
Yep. Yes, bro.
Oh, you're a good haircutter. I saw you.
<laughs> Thank you, bro.
You're good. I saw you. I saw you.
Thank you.
You're good.
Yeah, thank you, bro.
Keep up the good work.
Okay, I wait you for cut.
Yo, Vice, where are you going?
<laughs> Останнє відео, яке я знімав, там хлопці трошки прервали, тому що почали питати, перший день чи ні. Там такі малі хлопці також прийшли, типу, бандою, і таку, знаєте, атмосферу в барбершопі гарно створили. Похвалили, сказали, що в мене дуже гарні стрижки, і в мене гарно виходить. <laughs> Сказали, що прийдуть на стрижку. Я, напевно, один з моментів, за який я не переживав, але я думав, це про свою англійську. Я так і не встиг це договорити в минулому відео, що я підвчив всю термінологію, я вивчив фрази, я начебто якби підготувався, але все одно ви ж розумієте, коли ти починаєш працювати, в тебе йде один клієнт за клієнтом, то я думав, що буде сильно тіряти. Але начебто дуже гарно все вийшло. Мені майже всі, крім одного клієнта, сказали, що дуже гарно англійську, <laughs> де я її вчив. Але, ну, зрозуміло, що вони помиляються, це через те, що вивчив термінологію, їм так здалося. Але одна людина, яка це не сказала, він був українець, <laughs> тому я сприймаю це дуже позитивно. І так, закінчився мій перший робочий день. Що можу сказати? Прикольно, мені подобається. Єдине зауваження, яке мені зробили, це сказали, що мені треба стригти швидше, якщо я хочу заробити гроші. За сьогодні я заробив, ну і я вважаю, що все-таки можна дійсно таймінг підтягнути, не втратити якість і робити більше. Я зробив, напевно, приблизно 230 доларів, 240. Хлопці сказали, що можна 500-700 заробляти в день, якщо дуже сильно піднатужитись. Але піднатужитись я готовий, але якість я не готовий втратити. Тому будемо заробляти тисячі доларів, просто чуть-чуть пізніше.